Росія обстрілювала українські міста у Тернополі, евакуйовували людей. Про це говоримо просто зараз. Ви дивитесь новини на телеканалах Тернопіль 1 та Інтебе. Тож починаємо. Музика. стало ще одного воїна ЗСУ з Тернопільщини Михайла Осифа. Він помер після важких поранень, отриманих у бою з росіянами поблизу Сєвіродонецька. Чоловік уродженець села Дубенка монастириської громади. Вічна пам'ять захиснику України. Росія обстрілює українські міста. 15 будинків, господарські споруди, автівки, школа, магазин та храм. Два газогони та лінії електропередач пошкодили окупанти на Дніпропетровщині. Противник знову вдарив по Криворізькому та Нікопольському районах. Цієї ночі був ворожий ракетний удар по Запоріжжю. В об'єкт інфраструктури поцілила чотири ракети. Одна людина поранена. У Харкові ракета влучила у триповерховий житловий будинок. Загинули семеро. Людей постраждали 17. Зранку вдарили ще раз приблизно 5 влучань у Слобідському та Холодногірському районах. У Слобідському районі влучання у гуртожиток. Там 18 поранених і двоє загиблих. Робота служб триває. Наближають свою ж поразку. Щодня від початку повномасштабного вторгнення Росія втрачає більше сил і техніки ніж сподівається завоювати. Так лише за минулу добу противник втратив ще 200 осіб свого війська. Три танки, 17 бойових броньованих машин і стільки ж артилерійських систем. Наші захисники та захисниці знищили ще дві ворожі реактивні системи залпового вогню: один літак та один гелікоптер. Противник надалі намагається контролювати території Луга. Янської та Донецької областей отримує тимчасово захоплені райони Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей та блокує морські комунікації України у Чорному морі. Але на всіх цих напрямках наші сили спротиву щодня дають ворогу зрозуміти він на чужій землі, і це не надовго. Із втратами ворогу довелося відступати на деяких позиціях Бахмутського напрямку. Наші ЗСУ знищили російський склад постачання. Ння боєкомплекту у Білогірці, що на Херсонщині, окрім снарядів, в тому ж пункті ворог втратив 29 солдатів, самохідну гармату, п'ять одиниць броньованої та автомобільної техніки. Продовжуємо боротися, щоб рашисти програвали і, врешті, залишили наші землі. Слава захисникам та захисницям України. Підозрілого росіянина затримали у Тернополі під час перевірки. У чоловіка виявили три бойових набої калібром 5,45 та згорток із наркотичною речовиною. Із громадянином РФ спілкували слідчі, щоб встановити звідки у нього ці речі. І сьогодні із залізничного вокзалу Тернополя та центрального універмагу евакуйовували містян. Причина повідомлення про замінування. Це вже вдруге за місяць поліції надходять такі виклики. Причому сьогодні мінували не лише Тернопіль. Вхід обгороджений стрічкою наряд поліції. Цум не працює сьогодні. 12-й годині невідомі повідомили поліцію Тернопільщини про замінування двох об'єктів центрального універмагу і залізничного вокзалу. Біля 12-ї години до чергової частини головного управління надійшло повідомлення про те, що в центральному універмазі міста Тернополя та на залізничному вокзалі міста Тернополя знаходяться вибухові матеріали. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, вибухотехнічна група. Проводилася евакуація населення і проведеним оглядом приміщень та території даних установ вибухових матеріалів виявлено не було. Із Суму рятувальники евакуювали близько 200 осіб, стільки ж із залізничного вокзалу. Загалом ж весь огляд тривав до півгодини. Тому незабаром усі працівники повернулись на свої робочі місця. З нами спілкуються неохоче, та все ж розповідають, евакуація пройшла швидко та без паніки. Просто всім сказали вийти, всі вийшли. Не знаю, буквально пару хвилин. Угу. І потім вже знову поверталися до роботи. Так. так, все провірили, сказали, можна заходити. Це вже друге неправдиве повідомлення про закладену вибухівку у ЦУМІ та залізничному вокзалі за цей місяць. Наразі поліція розшукує людей, які повідомили про замінування. Їх чекає покарання за статтею 259 Кримінального кодексу України. Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Пожежа у Тернополі загорівся склад на території колишнього комбайнового заводу на вулиці Лук'яновича. Погонь знищив старі меблі та електрощитову суміжного приміщення трансформаторної підстанції на загальній площі 50 метрів квадратних. Причину виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють. Затримали крадія телефонів. Зловмисник викрав смартфонів на суму понад 20 тисяч гривень. Крадіжка трапилася у краменці. Злодієм виявився житель села Великі Млинівці, який нещодавно вийшов із тюрми. Тепер йому знову загрожує покарання до восьми років за ґратами. Сім років за ґратами таке покарання загрожує жителю Чортківщини, який викрав сумочку у жінки в теребовлі. Його затримали очевидці, коли той спіткнувся під час втечі. У суді чоловік свою вину визнав, тож буде відбувати покарання. 138 випадків коронавірусної хвороби зафіксували в Тернопільській області за минулу добу 35 нових інфікованих у Тернопільській громаді, 13 хворих у Бучицькій, 11 – у Збараській громадах. Летальних випадків немає. Одужали 80 осіб. Перші дві кисневі станції із 14 запланованих вже отримали медичні заклади Тернопільської області. Обладнання закуплене за державні кошти встановлять у Гусятинській комунальній лікарні а також у Заліщицькій центральній міській лікарні. Готуватися до зими з літа закликають тернополян та жителів області. Як це роблять, зокрема у Тернополі розповів голова ОСВБ Київська Сім. Більше про програми модернізації та економії дивіться у сюжеті. Модернізувати, щоб заощадити у Тернополі. Мешканців багатоповерхівок закликають покращити утеплення своїх будинків та систем всередині, щоб в подальшому зекономити на оплаті компослуг. Фасад, звичайно, ми хочемо утеплити повністю до початку опалюваного сезону. Інші додаткові роботи, такі як заміна, заміна балансувальних клапанів, встановлення балансувальних клапанів, сушки, парапети, це можна виконувати і в зимовий період, тобто щоб не тягнути. Володимир Виваль розповідає. Дає його ОСББ щороку активно готується до опалювального сезону. Ще у 2019-му почали співпрацювати з фондом енергоефективності і певні роботи всередині будинку вже виконали. 70% повертає фонд, 10% повертає міська рада і 20% самі співвласники. Якщо взяти по цифрах на сьогоднішній день, це дійсно дуже мало трьохкімнатна квартира це 13 тисяч. Якщо взяти по грубому, двохкімнатна це маємо один. Нанадцять тисяч і шість Це однокімнатна квартира. Так, звичайно, ціни пішли догори. Десь будемо переглядати кошторисну документацію. Можливо, щось збільшиться, а можливо, все лишиться на своїх місцях. Утеплювати багатоповерхівку на вулиці Київська, 7 розпочали 23 лютого. Через війну на певний час роботи призупиняли. Зараз працюють, аби встигнути до зими. Оце утеплення, що ми зробили, якщо взяти по нерозбереженню. Коли було до того, там їх допустимо тисячу кубів, було б газу йшло, то після цього утеплення ми думаємо 40%, процентів, у межах 40% буде менше. А сьогоднішній день це відповідно досить великий. Гроші є, і людям буде легше оплачувати за цей газ. Усі процеси контролюють представники Державного фонду енергоефективності. Окрім економії, мешканці багатоповерхівок фактично продовжують термін експлуатації будівлі загалом. Вони отримують комфорт як взимку, так і літку, бо літку не перегрівається будівля. Вони отримують здорожчання свого житла, тобто їхні квартири стануть дорожчими на 2-3 тисячі доларів як мінімум. А вони отримують, ну звісно, менші платіжки за спожиті енергоносії. Наразі з фондом енергоефективності співпрацює 10 ОСББ Тернополя. До цього у Тернополі 5 років діяла програма енергомодернізації, за якою чимало будинків теж модернізували свої приміщення. За весь цей період часу 60 будинків скористувалися нашою пропозицією цим проектом. Хочу сказати, що є будинки, які в межах одного максимум, двох сезонів. За рахунок споживання дароносіїв зекономили компенсували ті кошти, які люди вкладали як свою частину в даний проєкт. Це саме буде і тут. Особливо це актуально сьогодні, на під час військових дій, коли ми чекаємо тяжкої зими. Зазначимо, готуватися до опалювального сезону заздалегідь закликають усіх жителів області. Люди можуть змінити вид палива або ж зменшити площу опалення приміщень. Страшно популярні іграшки серед дітей, якими вкрай незадоволені задоволені їхні батьки. Мова про хагівагі персонаж, який вже встиг з'явитися чи не в усіх магазинах з іграшками. Одних лякає, а інших навпаки приваблює. Що думають про таку забавку тернопільські батьки, і як рекомендують з іграшкою поводитися психологи? Про все це наші журналісти підготували сюжет. Знаєте, що це за іграшка? Тай. Що це таке? Хагівагі. Встигнути за дитячими трендами. Прилавки магазинів ряснюють новими персонажами. Діти хочуть модну іграшку, а батьки жахаються з її вигляду. Ось вона страшно популярна. Яка Мені історія дуже... взагалі цих іграшок? Вони Чесно, з не скажуть так. Вони йдуть з мультика, скоріш за все, на ютубі дивляться діти. Хагівагі це персонаж комп'ютерної гри з лякаючим сюжетом на виживання. Іграшка має доволі незвичну зовнішність, яка на перший погляд видається дивакуватою і кумедною. Сам же персонаж Хагівагі обіймає, щоб убити. В нього є подруга Кісі Місі та ряд інших персонажів, які зараз популярні серед дітей. Такі іграшки розраховані на аудиторію віком від 16 років, але популярні серед набагато молодших дітлахів. Початку, мама, я хочу, бо всі мають садочку. Такі запити Катерина почула від своєї п'ятирічної доньки. Каже, одразу ж почала вивчати про іграшку все, аби і дитині пояснити, чи – добре створіння чи ні. У мене конкретно поставлено такий ланцюжок питань нащо воно тобі? Бо я хочу, добре, чому ти хочеш? Ну бо воно яскраве, воно прикольне. Я кажу, добре, ціль іграшки яка? А одного разу її донька натрапила на відео у Ютуб, де Хагі Вагі налякали дитину. З того моменту такої іграшки Валерія не хоче. Їх так зробили страшними, щоб лякати дітей. То в садочку нема зараз таких іграшок? Є, ну у є, а у Юрчика головий. Але у дітей різні смаки. От до прикладу Артему хагі-вагі не страшні. Страшне чи ні? Є мультик. Угу. І ти дивився його? Дивився. Як тобі цей мультик? Нормас. Втім, і його батько запевняє, дитині такої іграшки не купить. Є поняття монстрів, є поняття взагалі виховання дитини і є вікові норми, коли яка іграшка має до дитини в руки попасти. Мені здається, на 6 років ця іграшка не підходить. Попри застереження батьків, іграшки з полиць магазинів потрохи забирають. Але якщо когось не лякає вигляд хагіваги, то спиняє ціна, кажуть продавці. Вартує страшна іграшка 300 гривень, подекуди й більше. Це, в принципі, не наша ідея, ідея магазину, та як зараз, це хід сезону. Популярність мене, а от дитячу психіку варто пильнувати завжди, переконані психологи. Є діти, які в 4 роки користуються нею, як щось просто іграшка, м'яка, пухнаста. А є діти в старшому віці, які вже її використовують для якоїсь гри, тобто для маніпуляції, для страшилки. Вони її вже ну, тобто, свідомо використовують. Тому батькам варто звернути увагу вдома. Якщо ви помітили зміни в поведінці своєї малечі, уважно проаналізуйте, з якими іграшками та у які ігри вона грається. Але боятися такої забавки і бути до неї категоричними, психологи все ж не радять. У дитини інше сприйняття, ніж у батьків. Все нормально з батьками, що вони переймаються і кажуть, що це ненормально. А дитина сприймає цю іграшку, що вона така кольорова. Ви ж бачите, вони не. Вигляд чорних, коричневих кольорів, вони сині, рожеві, да? вони такі яскраві. І за історією вони трошки менше. І те, що менше за його зріз, за зріз дитини, воно сприймається як небезпечно. Тобто, автоматично це іграшка, якою не потрібно боятись. Вона м'яка. За своєю текстурою, тому вона також не несе за собою якогось там те, що м'яке, значить можна що, його обійняти, притиснути. Да? І дитина не сприймає так, як сприймає це дорослий. Зрештою, один тренд змінить інший. Головне радять психологи вчасно звертати увагу на вподобання своїх дітей, розмовляти і пояснювати малечі, що є речі з добрими сенсами, а є такі, які можуть нашкодити. Укрпошта до дня незалежності випустить блок марку під назвою Вільні незламні непереможні і конверт. Це перший такий випуск під час війни. Про це 18 серпня повідомив гендиректор компанії Ігор Смілянський. Тираж буде всього мільйон примірників. Художник Антон Хрупін. Деталі запуску оголосять напередодні 24 серпня. Ще одна яскрава подія в новітній історії України за кошти, які українці збирали на безпілотники Байрактар. Фонд Сергія Притули придбав унікальний супутник. Він суттєво допоможе нашим захисникам у боротьбі з росіянами. Українці, ви космос, ми купили супутник, але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії Айсай. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій. Бавовни буде багато. Талі та Дар'я лише нещодавно переїхали із Краматорська. Молода сім'я довго не наважувалась покинути рідний дім, адже жінка майже не бачить. Історія їхнього кохання не залишить байдужими нікого. Тож дивимось. І, вгорі, і в горі, в радості, здоров'ї та недузі. Віталій та Дарія молоде подружжя, яке переїхало у Тернопіль із Краматорська у липні. Бажання покинути територію, де ведуться активні бойові дії, було давно. Зупиняло лише одна річ: У Дар'ї перша група інвалідності. Лише на одне око жінка бачить на 0,2%. На інше ж не бачить взагалі. Проте, коли ситуація у місті стала геть насерпною, вирішили, треба покидати дім. Ну вже терпіть. Вже не було мочі терапії. вже цей обстріл, ця це постійна тривога, Она страх, що може прилетіти отак от в будь-який момент. Прилетіти і все. Віталі та Дарія знайомі два роки, та побратися вдалося лише цьогоріч у липні. Чоловік розповідає, сама доля звела його із судженою у Краматорську. Каже, це було кохання з першого погляду. Не зупинив чоловіка і діагноз Дарії. Про те, як втратила зір, жінці досі важко розповідати, адже сталося це під час перших пологів. Тоді їй було тільки 23. Зробили кесареве лікесарева очнулася, вже не бачила. відео була в ногах, що ходити не могла. Мама мене заново учила ходити. Після операції вона троє суток була в комі. І три рази вмирала. Ну, три рази її спасали, витягували з того света. Дитину лікарі, на жаль, не врятували. Сказали, ми ребенка спасать не будемо, Хотите, спасайте самі. Розвернувся врач і уйшов. У Тернополі молоде подружжя отримало шанс на нове життя. Тут у файному місці у Дарі з'явилась можливість поїхати до відня у рамках проєкту Назберіно. Його мета допомагати внутрішньо переміщеним особам. І вже там, за кордоном, лікарі спробують повністю або ж частково повернути жінці зір. Там для людей зі слабим зрінням. Ну, тобто він спеціаліспецифіка його така, що він не ну на таких людей, як Даша. Ну, я думаю, там спеціалісти є там і для них і поручні. От це, ну, в общем, он сделан именно для таких людей, що слабо віді наразі. Сім'я вже готується до від'їзду у відень, та на цьому хороші новини для Дарії та Віталія не завершились. Тиждень тому жінка дізналася, що при надії, тож бажаємо парі щасливої дороги і чекаємо після перемоги у Тернополі усю їхню сім'ю. Останні приготування до яблучного спаса тернополяни сьогодні стояли в чергах за фруктами на ринку, щоб зібрати святковий кошик. Який цього року врожай та чого вартує? Дізнавалися наші журналісти. Розмаїття фруктів на ринку та черги за ними у серпні можуть означати лише одне незабаром яблучний спас. З Самого ранку людно буквально біля кожного прилавка. Для початку покупці обирають кошики. Пан Василь, до прикладу, привіз свій крам аж з Закарпаття. Тут вибір, бачите, від 100 гривень до 300. Такий, такий грошовий діапазон. Головні на спаса яблука. Цього фрукту на прилавках на вибір і смак. До свята і після нього з яблуками можна пекти пироги і пиріжки. Варити перше цього сезону варення тощо. Вартує кілограм яблук на ринку від 20 гривень. Вслід за яблуками покупці обирають мед. Соняшник, різнотрав'я і такий є е, трошки гречка, трошки золотарник, такі меди. Мед пан Богдан привіз із власної пасіки. Каже, люди обирають різний, що кому до вподоби. 150 гривень літра любого меду. півлітрові, літрові. Кошик на спаса це символ родючості, добробуту та подяки за врожай. У нього, крім яблук, ставлять і інші фрукти. Ось, наприклад, виноград. Вартує від 60 гривень за кілограм. На деяких прилавках ягода імпортна. Є більше попит з перес переспаса виноград Одеса, Одеса, а Турція. Турція чи Турція? Одеса? Турція В Одесі ще не достиг, не, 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 достиг? не достиг. на тернопільський ринок. Свій урожай привезли продавці з різних міст, от, до прикладу, груші та персики з Чернівеччини. До спасу все беруть. Дві грушечки, дві сливочки, два яблучка. Все беруть до кошика. Грушечка 65, сливочка 45, яблучко 30 гривень, сливочка є і 20 гривень, але трошечки менше. Кошик до Спаса також прикрашають квітами або травами. Хтось ставить усе поряд, а хтось зілля складає окремо. Ось, до прикладу, пані Марія ретельно підбирає всі рослини, які буде освячувати. Я вже вдома маю, здома на городі, хоч ми живемо в Тернополі, але я на маленькому городчику дуже багато маю і ромашку. І ну, багато таких лікарських рослин. А це старовинна рослина, яка дуже рідко трапляється. Я з великою задоволенням я колись її мала, вона в мене пропала. Ну а калина сама собою зробила. Це на лікувальна? – це лікувальна, це лікувальна дуже добре від нерок. І я переважно як роблю букет, то лікувальні такі трави, зілля таке гарне, і таке стараюся, щоб старовинне було. Розмаїття трав привозять теж з різних усюд. Продавчині готові пояснювати навіть, які властивості має та чи інша рослина. Лікарські беруть, що по льон, яблука. Такі треба брати, щоб допомагали? Так? Ну, лікарські, лікарські трави, пижмо, полин. Ну, які по дві гривні гілочка, а то 30 гривні букет». Купити всього потроху і зібрати кошик на спаса цьогоріч вартує щонайменше 300 гривень. Але головне на свято не фрукти чи зілля. А як завше у християн день треба починати з молитви у церкві і лише опісля сідати до святкового столу. Цього дня у давнину прийнято було пекти пироги з яблуками, варити компоти та ліпити вареники. Також саме у яблучний спас випікали перший хліб із борошна нового врожаю. Це українське визнання заслуженими майстрами спорту України стали двоє тернопільських спортсменів. Це паралімпієць Тарас Радь. Він представляє Україну на світових змаганнях з біатлону. Звання заслуженої також отримала дефлімпійка-дзюдоїстка Марія Бала, яка виступає у категорії спортсменів із порушенням слуху. Вітаємо земляків! Бажаємо здоров'я і подальших перемог. На Тернопільщині відбувся чемпіонат із міні футболу серед правоохоронців. Між 11 команд обирали найкращу. Усіх учасників футбольного чемпіонату нагородили. Чемпіонат із міні-футболу серед правоохоронців спільно з тернопільською обласною організацією фізкультурно-спортивного товариства Динамо відбувся у Тернополі. Продовж двох днів за першість змагалися 11 команд з різних служб поліції області. Дякую вам за участь сьогодні в турнірі. В першу чергу це Мінімум травмування, будьте обережні, сили достатньо, і б'єте файно, і бігайте швидко. Вам всім бажаю. Перемоги перемога однозначно вже є в тому, що ви зустрілися, приїхали. Кожен з гравців показав себе на найвищому рівні та відстоював честь своєї команди. Після попередніх ігор до фіналу вийшли збірна команд відділень поліції, слідчого управління та Кременецького районного відділу поліції. Фінальний турнір пройшов у запеклій боротьбі за переможний кубок. За результатами змагань третю сходинку посіла команда слідчих. Друге виборола збірна районних поліцейських. Абсолютним чемпіоном змагань стали працівники Кременецької поліції, команду переможця та. Інших учасників футбольного чемпіонату нагородженого кубками та медалями. І до новин погоди опади відступили. На Тернопільщину знову йде спека. Прогнозують 25-30 градусів тепла в день і 14-19 вночі. Мінлива хмарність, вітер північно-східний, 5-10 метрів за секунду. Тож маємо ще час насолодитись справжнім спекотним літом. Що ж такими подіями запам'ятався сьогоднішній день. Дякую, що залишаєтеся із нами. Вам бажаю лише гарного вечора і позитивних новин.